Чи буде індексація пенсій для всіх у 2025 році? Одні кажуть, що так, і вона відбудеться у березні, аля у червні. Інші кажуть, що індексація буде тільки для тих, хто є працюючим пенсіонером, бо буде перерахунок. Проте зауважте, що влада нам обіцяла справедливі перерахунки відносно всіх пенсій. Отже, спостерігаємо за процесом і будемо бачити, як же ж на практиці спрацюють ці перерахунки та пенсійні бали. А поки цього не сталося і ми не знаємо, що чекати від нової реформи, пропоную все ж таки дбати про себе самостійно. Як це зробити і як це роблять у цивілізованих країнах, я ділюся досвідом у своєму телеграм-каналі на живих ефірах кожного вечора о 20:30. Посилання в описі профілю. Забирайте та приєднуйтесь. Також долучайтесь до цього каналу, тут будуть цікаві відео, як коротенькі, так і довгі записи ефірів, тому не пропустіть.